Вже з цього року спільно з працівниками даї водіїв ще й контролюватимуть інспектори із наземного транспорту Міністерства інфраструктури України. Нові правила руху та нові дорожні знаки повинні стати реальністю у дві тисячі тринадцятому. При цьому численні нововведення стосуватимуться не лише шоферів, а й пішоходів. Як діятимуть європейські стандарти на тлі вітчизняної корупції? Чого тепер слід остерігатися водіям та очікувати іншим учасникам руху? У матеріалі Олексія Лахненка.
По-моему, ГАИ у нас непобедима.
Свята скінчилися, однак для вітчизняних автомобілістів Кабінет міністрів та управління даї трохи із запізненням, але все ж таки приготували новорічний подарунок – оновлені правила дорожнього руху.
Сколько водителей, столько и мнений.
Лев Каплан – перший віцепрезидент Міжнародної федерації захисту прав водіїв. Експерт зазначає, в новій редакції правил є досить непогані нововведення, європейська розмітка та й нові знаки сервісу. Втім, вистачає і прорахунків, як і незрозумілих формулювань певних нюансів.
Если нет четкой трактовки законодателя, все, это дает почву, скажем так, нарушителям пользоваться, а с другой стороны, сотрудникам ГАИ доить этих нарушителей. То есть должно быть четко. Закон, он не может трактоваться двояко.
Знайомтеся, це Олександра. Зараз дівчина поспішає на побачення. І нехай вас не дивує її зовнішній вигляд, адже згідно з новими правилами дорожнього руху, які стосуються не лише водіїв, а й пішоходів, подібним чином в темний час доби мають виглядати геть усі.
Основные изменения, на которых можно заострить внимание, это прежде всего использование светоотражающих элементов пешеходами в темное время суток и в условиях ограниченной видимости.
Нововведення Кабінет міністрів України планує і для співробітників даї. Спільно з ними тепер будуть патрулювати і Держінспекція з наземного транспорту від Міністерства інфраструктури України.
Вот я разговаривал со многими инспекторами, с которых мы поддерживаем хорошие отношения. Они говорят, ну, придется делиться. Это у нас как бы отнимают кусок хлеба
Втім, як завжди від будь-яких змін, експерт переконує, найбільше постраждають гаманці нас з вами, звичайних автомобілістів.
для водителей, особенно перевозчиков. Он говорит, ну, мы не знаем, насколько они будут лучше или хуже гаишников, но в любом случае придется и тем, и тем платить.
І це тільки початок нововведень, які стосуються автовласників. У департаменті даї агентам впливу розповідають ще про кілька з них.
Это использование светоотражающего жилета водителем, если автомобиль остановился с технически неисправным, опять же, в темное время суток и в условиях недостаточной видимости. Использование соответствующих шин на колесах автомобиля в зависимости от сезона, от времени года, и использование ближнего света фар либо ходовых огней в дневное время суток при движении на дорогах.
Неприбрані від снігу та слизькі дороги стали причиною численних Д Т П.
Я водитель этого троллейбуса. Я объезжала и оторвалась от проводов. Все погодные условия, понимаете? Ни уборки, ни посыпки. Здесь тем более такие уклоны. Здесь постоянно аварии. Тут вот э, день или два назад фуру развернула, тоже машины буксуют невозможно.
Автомобілісти обурені і запевняють, замість того, аби змінювати бозна що, треба у правилах добре прописати. Відповідальність за Д Т П не завжди має нести водій, адже нерідко саме недобросовісна робота комунальників стає причиною аварії.
Не хватает большей защиты прав именно автомобилистов, потому что очень часто правила движения трактуются как автомобилист, он где-то номер два, а номер один – это представитель инспекции, пешеход или еще что-либо.
І притягти дійсних винуватців дорожньої пригоди до відповідальності, що за старими правилами, що за новими, буде досить складно.
Ямина пятьдесят восемь сантиметров глубина, причем плавающая глубина и двенадцать метров. Ни оградительного знака, ничего. Машину просто выб-, попала в эту яму, выбросила на встречку, лобовое столкновение. Три человека погибло. Мать и двое детей ее на утро. Эту яму загладили и все, и сказали, такого не было.
А так виглядає ще одне нововведення – нові дорожні знаки. Один з них – початок щільної забудови. Він має чи то дублювати, чи то використовувати замість знака в'їзд в населений пункт.
Строится здание. И что? Автомобиль должен снижать скорость перед каждым строящим? Это, я считаю, что как информационный знак, да.
Однак як саме і де буде використовуватися цей знак, поки що не можуть пояснити, навіть у ДАІ. Тим часом звичайні автовласники скаржаться на те, чого їм дійсно не вистачає у правилах дорожнього руху.
В законе и в правилах я нигде не, не встречал, что если машина с крутыми номерами, то ее не останавливать.
Незнание правил. Люди ездят как хотят. Особенно молодежь, которым папики купили машины.
Ответственность водителя нужна. Ну, вообще, всех участников дорожного движения, не только водителей, пешеходов в том числе тоже. Вот. Ответственность за нарушение правил дорожного движения нужно ужесточить.
У Міжнародній федерації захисту прав водіїв переконані.
Ответственность пешехода должна законодательно быть закреплена. Закреплена. И это же в целях безопасности самих пешеходов. Если по вине водителей происходит наезд На пешеходов, ну, где-то, ну, тридцать процентов максимум, то по вине пешеходов восемьдесят — восемьдесят два процента всех Д Т П происходит. Водитель, спасая жизнь пешехода, вынужден или нанести себе травму.
До двадцятого грудня вже минулого дві тисячі дванадцятого року кожен бажаючий на офіційному сайті ДАІ міг запропонувати свої зміни до правил дорожнього руху.
Все они обрабатываются, естественно, будут учтены в окончательном, ну, в окончательном проекте.
Втім, які саме пропозиції звичайних автомобілістів все-таки були використані в новій редакції правил, в ДАІ наразі не говорять. Серед нововведень слід ще зазначити прописану у новій редакції правил заборону виїзду машини на так званий газон. При цьому про збільшення паркувальних місць, звичайно, забули. Також у правилах тепер жорсткіше стоїть питання виїзду автомобіля на ліву смугу руху за наявності вільної правої. Лижники. Чи зможе ця та інші таблички дорожніх знаків суттєво покращити безпеку руху? Як будуть діяти або не діяти зміни? І чи саме на такі нововведення вже давно потребують українські дороги? Питання наразі лишаються відкритими. Тож українці вже із нетерпінням чекають на нові правила та сподіваються на кращі часи.